Hola, amigos! Привіт, друзі! Сьогодні хочу вас запросити на влог з прекрасної Данії, місто Копенгаген, де ми відвідаємо з вами парк Тіволі. До 3 листопада там триває виставка до свята Геловін, яка потім замінить місце з ярмарком, присвяченим Різдву. Тому, не дивлячись на довгу перерву, я вирішила, що це буде для вас більш актуально, ніж влог з озера Комо, який ще обов'язково з'явиться на цьому каналі. А тепер заварюйте чайок, беріть щось смачненьке або включайте улюблений тренажер і поїхали з нами дивитись золоту і трохи моторошну осінь в Скандинавії. Переліт я обрала вечірній, в п'ятницю ввечері, тому що так мені було зручно за графіком, а сам city break – це, до речі, подарунок моєму хлопцю на день народження. До хостела, а саме там ми зупинилися, ми добралися на метро. Білет на дві дорослі людини коштував 60 данських корон, це десь 400 гривень на наші. Від зупинки до нашого хостелу десь метрів 800. Не буду брехати, вибір пав на хостел через ціну, Скандинавія все-таки не дешева. Зупинились ми в Копенгаген Downtown Hostel. Хостел, звісно, знаходиться в центрі, а з цікавих речей ви бачите перед собою застосунок ключ до апартаментів, а на першому поверсі розташований бар. Так як я вже згадувала, ми приїхали досить пізно, тому пішли в супермаркет місцевий, лягли спати і наступного ранку шукали, де б дешево і смачно поїсти. І я маю що вам порекомендувати. Боже, благослови TikTok, бо саме там я знайшла заклад, який називається Hello Pasta, де можна замовити суперсмачні і натуральні в смаку бутерброди і фільтр каву. Два бутерброди і дві кави обійшлися нам десь в 1200 гривень. Так, знаю, <laughs> і нагадаю, Данія не дешева, але це дійсно добра ціна. Зазвичай бутерброди коштують стільки за одну штуку. В наш єдиний повноцінний день у Копенгагені ми, звісно ж, вирушили до парку Тіволі. У суботу він працює з 11 ранку до опівночі, тож часу вистачає, щоб насолодитися всім. Квитки ми придбали заздалегідь на Get Your Guide, безлімітний доступ до всіх атракціонів і розваг. Усі посилання я, звісно ж, залишу в описі до цього відео.
Коли я планувала цю поїздку, парк Тіволі в Копенгагені відразу став головною метою. Мабуть, це було щось інтуїтивне. Після минулого дня народження мого хлопця, який ми святкували у стилі Геловіну, мені страшенно захотілося знову зануритися в цю казкову, трохи дитячу і моторошну атмосферу. У Польщі мені бракує справжніх сезонів – осені з її гарбузами, теплими вогниками, ароматом карамелі і відчуттям свята в повітрі. Тому Тіволі здався ідеальним місцем. Трохи магії, трохи дитячої радості і багато естетичного задоволення. Тут, до речі, ви скануєте свій білет, отримуєте ось такий браслет і можете йти на атракціони.
Idziemy dostać zawału.
А поки ми, щасливі і ще не налякані, йдемо на наш перший атракціон, то я вам трошки розповім про сам парк. Тіволі – це не просто парк розваг, а частинка історії Копенгагена. Його відкрили ще в 1843 році, і з того часу він став символом міста. Кажуть, що коли Волт Дісней побував тут уперше, саме Тіволі надихнув його створити Діснейленд. Настільки це місце пронизане магією, світлом і дитячою мрією. Ось цей атракціон ми вирішили відвідати першим. На початку ми були налякані, а потім ми побачили, що люди, які сидять там, на цьому атракціоні, вони навіть не кричать. Лише потім ми зрозуміли, що атракціон спускається з таким тиском і силою, що під дупою не відчуваєш сидіння, а голос фізично не має права з тебе вийти. І я оцінюю цей атракціон на 10 інфарктів з 10 і точно раджу вам його відвідати. Я точно не раджу вам їсти і пити перед атракціонами, але якщо ви маєте перерву, довшу <laughs> перерву, то ціни в самому парку непогані, а як вийти назовні і повернутись, покажу пізніше. Стакани, до речі, тут усюди багаторазові, можна їх забрати з собою або обміняти на 5 данських корон. Подивіться просто, які вони гарні. Напишіть у коментарях, яку ви бачили найгарнішу монету.
Мені сподобалося, що попри свій вік парк зовсім не втратив чарівності. Навпаки, старі каруселі, ліхтарики, музика і аромати створюють ту атмосферу, яку зараз рідко де знайдеш. Особливо восени, коли все навколо вбирається в гарбузи, мерехтіння вогників і трохи моторошну геловінську естетику. Це такий мікс ностальгії і радості, ніби на хвильку потрапляєш в дитинство. Так як я згадувала раніше, з'їсти можна або на території самого парку, або назовні. Все, що треба зробити, це здобути ось таку печатку і вийти назовні через цей комплекс. Наступним був оцей невинно виглядаючий атракціон. На вході, стоячи у чергу, можете вирішити, ким себе відчуваєте. Страшні атракціони від нестрашних відрізняються тим, що на страшні не можна нічого з собою брати, нічого тримати в руках, от просто нічого. Навіть ваші окуляри, на які ви постійно нарікаєте, мають на хвилинку вийти з цих токсичних відносин і побути в камері схову. Вам може здатися, що це зовсім не страшний атракціон, але я, знаючи останні події в Арабських Еміратах, ну, ви поняли. В Копенгагені вас всюди будуть переслідувати солодощі з лакрицею. Якщо хтось з вас ніколи не пробував лакриць, то її смак нагадує якісь такі лікарські трави. Мені він подобається, але багатьом людям ні. Але от ось цій шоколадній формі, де лакриця знаходиться всередині, я думаю, він зайде багатьом. Звісно, не могло обійтись без так званих американських гірок. В цей день я почувала себе дуже погано, але вирішила, що якщо я вже тут, то не можу обійтися без цього культового атракціону. До речі, після атракціону можна забрати свої фотки, вони безкоштовні, не протупіть так, як ми. Мені дуже прикро, що я погано себе почувала, тому що мені дійсно хотілося відвідати всі шалені атракціони, які тільки має парк Тіволі. Але, по-перше, це гарна нагода, щоб повернутися, а по-друге, це змусило нас шукати більш спокійні розваги. Тому наступна частина влогу для всіх сцикунів або таких самих притворюх, як я, які могли відмазатися поганим самопочуттям.
У цьому заулку ви можете пограти в ігри за додаткові гроші, а здобуваючи бали, навіть отримати нагороду.
Так. Ай.
І як бачите, єдине, що я здобула, це приз зрительських симпатій. <laughs> Але якщо ви здобули трошки більше, то можна отримати ось такі бали. Ви не мусите використовувати бали одразу, можна їх накопичити, потім забрати свою нагороду. Я от собі вибрала таку прекрасну фігню. Всі ви, мабуть, в фільмах бачили ці яблука в карамелі, отже, ми вирішили спробувати. Як бачите, <laughs> мій дентист дуже щасливий, <laughs> що я на це вирішилась. Цей козир я тримала в рукаві до останнього. Це дійсно може бути екстремальний атракціон, якщо вас і так вже весь день нудить. Вечірній Тіволі має зовсім інший вайб. Ми спеціально чекали аж до вечора, щоб поплавати на лодочках. А цей атракціон, як зрештою цілий парк Тіволі, дозволив нам відчути себе дітьми.
Через те, що я почувалася не надто добре, ще й узяла не надто зручне взуття, ми вирішили не чекати до опівночі і залишити Тіволі трохи раніше. Але ще кілька годин просто гуляли вуличками парку, переходили від атракціону до атракціону, роздивлялися ліхтарики, сміялися і намагалися встигнути побачити ще хоч трошки цієї магії перед тим, як піти. Підсумовуючи коротко, це був найкращий день у житті моєї внутрішньої дитини. План наступного дня полягав у тому, що жодного плану не було. Ми купили собі сніданок в мережі 7-Eleven і вирішили його з'їсти на свіжому повітрі на лавочці. Сніданок був непоганий, тому якщо ви шукаєте щось подешевше, 7-Eleven можу радити. Особливо ось цю а-ля піту з моцарелою і песто, і марципан. А для тих, хто вже хоче виключати цей влог, хочу сказати, що далі будуть неймовірної краси міські кадри. Дібравшись до каналів, ми замовили каву у пана, який переїхав сюди з Нормандії. На жаль, декілька років тому його бізнес впав через пандемію, і він переїхав сюди починати з нуля. По всій Копенгазі ви побачите лавочки, розташовані на вулиці. І ні, їх ніхто не забув тут з літнього сезону. Навіть в холодну пору року бульвари і завулки Данії виглядають як в Іспанії. Всі сидять на вулиці і п'ють каву. Подивіться, як потемніли мої фотохроми. Це саме та золота осінь, яку я так хотіла побачити.
Той, хто був у Копенгагені або чув про нього, мабуть, вже здогадався, що ми йдемо у напрямку маленької русалоньки. Русалонька маленька, а популярність велика, але вам пропоную не звертати увагу на цей натовп. Копенгаген має неймовірної краси архітектуру, яку найкраще спостерігати в тиші або з приємною музикою.
До речі, Копенгаген я також запам'ятаю як місто вітрин. Вони всюди і неймовірної краси. Наостанок, звісно, ми вирішили перевірити мак-меню. Замовили той самий салат і бургер, який бачили у рекламі. По ціні усе це вийшло нам десь 1400 гривень. Салат, до речі, один з найсмачніших, які я їла. Думаю, що якби в нас такий продавали, його також би купували. Ну, це якщо ви не вірили, що ми його з'їли. <laughs> Бургер по смаку дуже трюфельний, тому кому зайде, тому зайде, мені зайшло. І ось ми вже в аеропорту. Ця поїздка до Данії залишиться зі мною надовго, бо саме там, у Тіволі, будучи дорослою, серед вогників і дитячих мрій, я дозволила своїй маленькій Віці усе. Кататися на атракціонах, їсти смаколики, бути живою. І це було як дихати вперше. Це відчуття я заберу з собою, бо воно найкращий сувенір з Копенгагена. Adiós, amigos, і до зустрічі!